Всім привіт! Сьогодні в нас засклення П-подібного балкону на металевих перилах, які залишилися. Тобто ми нічого з ними не робили, просто демонтували все, що заважало, виставили конструкцію, закріпили їх до стіни та до металевих перил. Готуємо металеві консолі, тобто опори для даху, оскільки поверх у нас останній п'ятий, будемо робити тут також дах. Весь метал, який ми привезли, підготували та зварили, ми обов'язково ґрунтуємо ось таким чином, щоб весь метал був захищений від корозії і довше прослужив вірою та правдою. Ось такі підготовчі роботи відбуваються по закріпленню вже самих кронштейнів, консолей, опор, хто як хоче, так і називає, назвемо їх просто опора для нового даху. Закріплюємо, приварюємо їх, робимо дерев'яний каркас, накриваємо О С Б плитою для посилення, оскільки останній поверх, вся вага, яка буде з даху будинку, лягати на цей дах, якщо хтось там надумає наступити, щоб цей дах не прогнувся та не проламався. Після цього накриваємо профнастилом, профлистом, ставимо обов'язково такий металевий нащільник, по-простому ще хтось називає його коньок, щоб в тому місці теж нічого не задувало, не затікало, хоча є виступ самого даху від будинку. Встановлюємо обов'язково нащільники і в такому варіанті ми здаємо всі роботи. Повторюсь, всі роботи, які були замовлені та погоджені з клієнтом. Зовнішня обшивка металевих перил не замовлялась, клієнт сказав, що мені не потрібно, що ви це робили, у мене є своє бачення, я буду це робити окремо і трохи згодом. Через це ми встановили конструкцію, встановили металеві відливи, по бокам нащільники, зробили новий дах, накрили його. Внутрішніх робіт ніяких тут не замовлялось і їх в замовленні не було. Тобто такі замовлення ми теж виконуємо, все як ви бажаєте.